Друзі мої, всім привіт! Сьогодні в мене відео про закваску для хліба. Ми довгий час пекли самі хліб, але я поїхала, була, ви знаєте, практично півроку в Польщі. Хлопці мої хліб допекли і ніхто вже ту закваску не робив, бо не було її, чесно кажучи, кому там уже і робити, підживлювати, бо чоловік був на роботі. Тому сьогодні вирішили зробити вже закваску, бо купляємо хліб, теж якби пишуть на заквасці, але якщо людина зробила свою закваску і попробувала свій домашній хліб на заквасці, то вже ніяка ота бумажка, на якій написано, що він на заквасці, вам не докаже, що то нормальний хліб. Так що робимо закваску. Потрібно дві муки. Це в мене житня цільнозернова, це пшенична. Треба нам ще тепла водичка, баночка. Накриваємо якоюсь марлею. У мене немає, я ось такий бинтик собі приготувала і резинку. Можна таку, є резинки денежні називаються. У мене теж нема такої, ось бачите, обрізала обичну медицинську перчатку і зробила собі резинку. Так що починаємо робити. Значить, скажу ще так, закваска робиться приблизно п'ять-шість днів. Тобто повністю вона повинна переграти і тільки потім можна з неї вже випікати, буде вже настояща вам закваска. Робиться вона один раз, потім з неї постійно випікаєш хліб і її оновлюєш. Так, дві ложки житньої муки і дві ложки пшеничної. Я роблю е, побільше, можна робити по одній ложці. Тобто ложка такої і ложка такої муки. Я хочу просто зробити закваски побільше собі, тому е, перша порція це по дві ложки, дві ложки житньої, дві ложки пшеничної. Потім всі оці п'ять днів буду підживлювати, додавати по одній, по одній ложці житньої і одна ложка пшеничної. Тобто перший раз по дві поклала, потім підживлювати буду однією. Ну, побачите. Так, наливаю води.
Колотить в мене спеціальна така ложка є дерев'яна. В общем, розколочую до такого стану сметанообразного. Така густенька сметана, щоб була. Ні солити, ні цукру, нічого не додається. Тільки вода і мука. Так, зараз добре перемішаю і покажу. Так, попросила помічника подержати камеру і хотіла показати. Так, ось отака повинна бути консистенція, густенька сметана. Все, розколотили. Ще раз е, скажу, що ніякої добавки, ніякої ні солі, ні, ні цукру, нічого не додається. Закваска робиться тільки з води і муки. Все. Два інгредієнта. Тепленька водичка і мука. Так, закриваю марлею, або у мене ось бинтик, резинкою. Давай сюди. І ніякої кришки не треба. Закваска повинна дихати. Зараз вже літо. Колись я знімала відео, ми робили закваску, зима була, тому закваска стояла на столі. Зараз е, дуже жарко. У кого як, але зараз все рівно літо, температура е, тепла. Тому, е, хто буде робити, наблюдайте. Якщо жарко, ставимо в холодильник. Вона буде кваситись, нічого їй не зробиться. Свій процес, який тут потрібно, буде робитися навіть в холодильнику. Бо якщо жарко і вона буде стояти, вона перекисне буквально за два дні, просто закисне. Тому закваска – це такий якби ніжний продукт, який треба зробити правильно, щоб вона потім не смерділа, не була якогось там кольору непонятно якого. Тому зараз я її теж буду ставити в холодильник. Все. Завтра я її буду підживляти. І всі ці п'ять днів буду робити такі маленькі відео, щоб ви знову побачили, як робиться закваска. І хто хоче зробити для себе її, щоб випікати разом зі мною хліб, будь ласка, купіть собі, ще раз покажу вам. Ми цю муку купляємо в А Т Б. Тобто є житня і пшенична. Зараз навіть покажу вам упаковочку. У мене є житня мука.
Покажу навіть, як вона виглядає. Тобто в А Т Б можна купити, там, я не пам'ятаю зараз, чи тридцять вісім гривень, отак. Бо це в нас ще мука е, залишилась у відрах всіх, е, купляли вже давненько. Так вона стоїть, чекає, коли ж уже ми надумаємося знову хліб випікати. Але в А Т Б вона є, вчора були в А Т Б, дивимося на ту муку і каже, кожен раз собі <laughs> говоримо, так, починаємо хліб, починаємо хліб. Так що сьогодні вже все. Знімаю на відео, показую. Будь ласка, хто хоче, купіть собі і будемо разом випікати натуральний домашній хліб на заквасці. Ось так, бачите, вже зробила. Зараз вставлю в холодильничок і до завтрашнього дня. Завтра ми з вами підживимо, потрібно буде знову водичка тепла і по одній ложці додамо муки. Так, ну і покажу. Ну, ми беремо ось оцю муку, вона не дуже дорого коштує, ось я ж кажу, два практично кілограми. Ну, брали раніше по тридцять вісім, ну десь в цьому районі вона і зараз коштує. Це житнє борошно, а пшеничне упаковка така зеленувата. Так що ми робимо ось іменно із цієї муки. Все, показала вам все, з чого я роблю, де купляю і заквасочка. Так що, ще раз кажу, купіть собі муки, зробіть разом зі мною закваску і будемо випікати з вами домашній натуральний хліб. Бо ми вже давно не пекли, ось я приїхала вже практично чотири-п'ять місяців купляємо той хліб, ну ми його ну, не можемо. Або так, по куску з'їли і лежить, собака доїдає, хазяйству, так сказати, віддаємо. Все-таки домашній хліб є домашній. Тож, зробіть заквасочку і нагадую, вона буде в нас робитися, будемо бачити, п'ять або шість днів. Зараз погода тепла, то, можливо, оці бродільні процеси будуть проходити, проходити скоріше. Тому вона навіть на п'ятий день вже буде готова і можна буде випікати хліб. Так що все, всім пока-пока, до нових е, відео. А відео тепер будуть кожен день, поки не зроблю цю закваску. Знову хочу пройти весь процес, щоб ви побачили, бо вона буде змінювати колір перші два дні, буде змінювати свій запах. Це все е, нормальні процеси, починаючи такі бродільні, для того, щоб закваска е, прийшла до свого кінцевого результату. Так що все побачимо і будемо скоро їсти нарешті домашній хліб. Все. Всім пока-пока!